Привіт всім! Сьогодні на ТО приїхала отака от машина Лада Калина з восьмиклапанним двигуном на легеньке ТО. Поміняв оливу, поміняв фільтра. Ну, це я не думаю, що цікаво. Зараз покажу, як замінити фільтр салону. Він у нас знаходиться ось тут, під капотом, під жабо, з лівої сторони, з пасажирської. Зараз постараюсь показати, як це зробити без зайвої розборки. Викруткою не зовсім зручно. Є в мене така ковирялка, зараз спробую нею. Далі нам знадобиться головка під торкс. Такий торкс на 20. Так, викрутив всі саморізи, прикрив трохи капот. Зараз роблю такі маніпуляції. Ключом запалення перевожу двірники в отаке положення. Знімаю капот знову. Знімаю праву частину жабо. Так, ще в нас тут такий кожух, викрутка хрестова.
Все відкрутили. Пробуємо здвинути цей кожух в сторону або витягнути його зовсім. Ось так вдалося його підірвати з цієї сторони. І просовую як можна далі от сюди. Вже бачимо фільтр. У такому жахливому стані, мабуть, його ще ніхто ніколи не міняв. По максимуму видуваємо цей весь бруд. Сюди трохи покладу ганчірку, щоб менше в пічку попало на самі крильчатки та в салон. Беремо нового фільтра і вставляємо його туди на місце. Так, фільтр на своєму місці. І повертаємо назад кожух. Кожух на місці. Ще один саморіз. Все на місці. Ставимо цю частину жабо на місце.
Все, заглушки на своїх місцях, жабо також. Можемо закривати капот. Повертаємо двірники на своє місце. Можна отак продути пічку, бо сюди може потрапити пилюка, листки, ті, що ми видували. Ну, ми добре видули, у нас нема нічого. На цьому все. Всім до зустрічі, до нових відео.